Так, Колян і Ізольда Філіпповна, давайте, поки нас ніхто не бачить, значить, а ну провірте, чи у вас случайно хрестика на шиї нема. Чи та ви що, зніміть немедленно? Ви що, ви ж хочете, щоб вас патруль з ним остановив, з тим хрестиком? Ви що? Все, християнство у нас під запретом. Так що сховайте Біблію, щоб вас ще з нею не поймали. Ну куди? Ну хоча б, ну під Майн Кампф хоча б підложіть отако. А не робіть, як ото у нас в церкві прийнято і то, і то рядом викладувати. Все. Хреститься на людях нельзя, дітей християнськими іменами називати нельзя. Матюками можна. Ну, їх вроде пока ніхто не відміняв. Да і ну що-то ж должно у нас остаться, правильно?
Не просто ненависть ко всему русскому. Верховная Рада приняла сатанинский закон и запретила православие на Украине.
А отак. Сразу все православ'я, то що там православ'я, все християнство запретило як таке. Бо, ну, ви ж знаєте, що Ісус Христос, він був русским. Всі його апостоли прославляли СВО. І ви ж знаєте русских. Если яке-то православ'я или християнство, если воно не русське, то яке ж воно після цього православ'я?
Верховная Рада утвердила запрет православной церкви. Как это повлияет на СВО?
А ви думали, я шутив, коли ув'язував православ'я і СВО? В поніманні русских це одне і те ж. Що воно нерозривно зв'язано, якщо їм де-то що-то, хоч на чуть-чуть мішає убивати українців, вони на нього сразу анафему наложать. Причому самі зроблять вид, що їх там рядом даже не було, що це у нас тут яка-то своя війна, гражданська, де ми одне з одним воюємо. А як це їх обіжає при цьому?
В Украине запретили украинскую церковь.
Просто парад яких-то шедевральних заголовків, і ніхто так і не розібрався, що ж ми там запретили. То ли русську церкву, то ли українську. Бо, ну, це виходить тепер, якщо церква українська, все, нельзя. Вона під запретом, що нелогічно, Колян? Що все українське, воно може бути тільки русским. Короче, ну, действительно, непонятно, що ми запретили то ли православие, то ли українство, то ли вообще церкву як явление.
9 месяцев до торжества сатанизма. На Украине окончательно запретили каноническое православие. Все. Неонацистский режим в Украине в очередной раз подтвердил, что в этой стране к власти таки пришли не только расисты, ксенофобы и садисты-убийцы, но еще и сатанисты, которым мало надругаться над телами своих жертв. Им надо еще и убить их душу, растоптать святое в человеке.
Нет, не чушь. Як известно, душа в человеке може бути только русской. Святым в человеке може бути только його русскость, больше нічого. Що, ну, що непонятно, да? А если ты не русский, ну хто ти після цього? Ти сатанист. Ясно? А если ты русский, пофиг даже який і в якому состоянии.
Ти автоматично становишся професором теології.
Захарова назвала запрет УПЦ на Украине уничтожением истинного православия. Киевские власти специально создают ложную церковь вместо УПЦ, заявила официальный представитель МИД РФ Мария Захарова. Она отметила, что происходящее на Украине по отношению к религии не что иное, как изничтожение православия.
Ну, а тобі-то, алкоголічки, откуда знать, що там істинне, що там ложне? Ну, если ты уже полізла оцінювати істинні формальності, то ты должна знать, что что-то истинное, настоящее отличается от подделки и от самозванства наличием соответствующего документа. У Православної церкви України такий документ є. Томос він називається, який у вашого РПЦ і той даже поддельний. А його незаконне отпочковання в Україні таке даже не нюхало. І якщо б ви дійсно так пеклись про канонічність, ви б цих самозванців прихлопнули б собственними руками. Ну, наприклад, за предательство.
Запрет УПЦ МП. Митрополит Климент заявил, что закон не касается их церкви. Украинская православная церковь отреагировала на новый закон о запрете религиозных организаций. Представители Украинской православной церкви Московского патриархата УПЦ МП отреагировали на недавно принятый парламентом закон, запрещающий деятельность религиозных организаций, связанных с РФ.
Русські чули, тільки ви так питаєте зараз защитити і отмазать, вони самі від вас відхрестились. Сказали, що вони не русські, що вони вас знати не знають. І, кстати, що от це все їх взагалі не касається. Так що можна особо не пижиться. І в ближайші годи ви ще побачите, як вони від вас всячески питатимуться отмазатися. Потому закрити ці русські помойки буде, ну, ой, як непросто. Отсюда просьба. Не дайте їм соскочить, пожалуйста. Да? От візьміть і докажіть всьому міру, що вони русські, і що ключик від них знаходиться у вас в Москві. Сделайте хороше дело.
Черти в Совфеде отреагировали на запрет УПЦ в Украине. Рогозин. Запрет УПЦ стал последним шагом Киева в попытке расколоть русский народ.
Не церкву українську запретить, а розколоть русский народ, в якому нічого українського немає і бути не може. А якщо ти не русский, ну все, ти чорт, ти сатаніст. Все просто. На якому би ти континенті не жив, якщо ти не русский, ти все делаешь неправильно. І вони тебе автоматично за це проклянуть.
Ахчан, ну, Дугин. Запрет православия на Украине – закономерный финал правления нацистской хунты. На месте церкви будет создаваться постмодернистский симулякр, а верующие подвергнутся гонениям. Будут отбираться храмы, как уже произошло с Лаврой, арестовываться священнослужители, разгоняться монастыри, подвергаться репрессиям общины, уничтожаться священные книги и предметы культа. При этом доминантой на Украине давно стали либеральные извращения и псевдоязыческие российские культы, наспех изготовленные англосаксонскими кураторами. Теперь эта оргия приобретет особый размах и накал. И никакими аргументами, протестами и увещеваниями этот процесс не остановить. Православие вернется на святую киевскую землю только вместе с нашими танками.
Во-во-во, їхнє православ'я, ну, вернее, то, в що вони його превратили, Приживається тільки танками, тільки кров'ю і тільки убійствами. І тут єдина правда, яку Дугін, а це був він, сказав, це про арести священно, тьфу-тьфу, на цьому слові, служителей. Як тільки виявляється, якому священству вони там служать.
С начала полномасштабного вторжения РФ открыты уголовное производство в отношении более 100 священников УПЦ МП СБУ.
Велика часть яких оказалась просто шпіонами під прикриттям. І всі їхні таїнства – це тайна помагать Росії наводить русські ракети на голови їхніх же вірян і всячески помагать Росії їх, своїх же вірян, убивати. От просто удивительно, що в Україні наконец-то урвався терпець. І то, говорять, так нам то англосакси приказали. При цьому, що нас пугають, що релігіозні американці нас за це осудять. Як вони нас можуть осудити за ісполнення їхнього ж приказу?
Рада приняла закон о запрете УПЦ по указанию США, заявил Азаров. Азаров: Рада приняла закон по УПЦ под давлением Зеленского и по указанию США.
О, а цей ієромонах откуда ще виліз? Ще вище. І молись на русські танки. Причому в запрещену церкву для цього йти не треба. Вони самі сто разів вам уже говорять, що нічого руського в них нема. І попробуй докажи обратне.
Митрополит Климент сообщил, что закон номер 8371 больше фокусируется на основных вопросах, а не деятельности церкви. Он заверил, что у УПЦ нет административных связей с иностранными религиозными центрами, и призвал критику в манипуляциях, после чего, по его словам, нет документальных подтверждений связей церкви с Россией.
Нет, нет і не буде. І це я вам сразу говорю не для того, щоб їх защитити, а якраз наоборот. Лишній раз подчеркну, що весь цей кіпіш з таким якоби запретом, це вообще ні про що. І цей закон, який вроді всі ура, він що-то там запрещає, він нічого не запрещає. І всі коментатори, які так радуються, бігають, ви хоча б його почитали би. І ви б там побачили, що вступає от це все тільки через 9 місяців. І тільки через 9 місяців почнуться довгі, нудні розбирательства, чи не записано у вас там в статуті, чогось нехорошого нет, не записано. А нам кажеться, а ви докажіть. І тут же окажеться, що ніякого московського патріархата, а тим більше РПЦ в Україні не существує, щоб його взяти і отак разом весь прихлопнуть. А вся ця УПЦ, Українська православна церква, це просто франшиза, яка розмазана по тисячі і тисячі різних приходів. З кожним, я ще раз повторяю, з кожним із яких придеться довго, нудно, в несколько етапів розбиратися. Причому розбиратися юридично, цивілізовано. І ви представляєте, який штат юристів должен над цим поработать? А знаєте, скільки юристів працює в той государственній службі, яка буде оце все вести? Один.
Потому я ще раз вам говорю, цей закон, цей вообще ні про що, нічого він не запретить. Так що одні не сильно радуйтесь, а другі не сильно розстраюйтесь. Не перейде руська церква в Україні в режим катакомбний. Ну, просто потому, що Мерседес в катакомбу не влазить. А ви ж знаєте русских, якщо русскому священно ще раз служителю сказати: "Вибирай, ти русский или Мерседес", вони виберуть Мерседес. А русскость свою вони в душі оставлять і продовжать нею заражати наших граждан, які далі нестимуть цій московській агентурі свою денежку. Так що ні про що цей закон. Я еще раз вам скажу. И вообще, вот этот подход, коли сверху давлением цю проблему решить, ну, її так не решишь. Решить її можна, тільки отвадивши наших людей з цієї КГБшної тусовки. А як це зробити, якщо даже війна для них аргументом не стала, я, чесно кажучи, я даже не знаю пока.